Вітаю, проект «Релокація рідні», і сьогодні продовжуємо нашу бізнес-екскурсію. Йдемо на виробництво косметики.
Компанія Pilab. Заснували ми її у 2019 року. До війни ми, в принципі, так як і займалися зараз виробництвом косметики, ми зараз і займаємо. Ну, і тоді займалися. У нас своє виробництво було в місті Буча. Ми приїхали в нове приміщення в квітні 2021 року. Зробили там ремонт, замовили нове обладнання і, в принципі, працювали під контракт. Тобто до нас приходили замовники, дуже багато різних брендів, робили для нас технічне завдання, ми його виконували і відвантажували вже готовий продукт під ті бренди, які не готові були займатися виробництвом. Ще в перший день, 24 лютого, позвонили наші клієнти, хтось з Чернівців, із Івано-Франківська дівчата, клієнти. У нас вже був тут клієнт десь півтора року, якщо я не помиляюсь, ми з ними співпрацюємо. Вони зателефонували, відразу сказали: збирайтеся, їдьте до нас. Тобто не ризикуйте, тому що ви близько біля Києва, не зрозуміло, що буде. Вирішили сюди їхати на Івано-Франківськ, тому що моя мама навчалась в медичному університеті тут, і в неї дуже багато друзів. Одна з її давніх подруг з університету, вона запропонувала нам просто житло безкоштовно. Ми сюди приїхали якраз коли влада сказала: відновлюйте бізнес, починайте працювати. Наші клієнти почали продажі. Звичайно, у всіх були запаси товарів, тому що всі готувалися до 8 березня. 8 березня – це для косметичного бізнесу такий, як і Новий рік, піковий час для заробітку грошей до наступного сезону, по факту. І всі почали потрошки продавати, і всі ж розуміють, що десь <laughs> треба щось виготовляти. І в основному всі виробництва знаходяться або в Києві, Харків і Дніпропетровськ. Дніпро точніше. І Харків під обстрілами, Київ не зрозуміло. І клієнти такі: може, ви щось почнете робити? По факту спонукали клієнти, тому що вони почали просити, що, будь ласка, тому що з іншими контрактними виробництвами або ми не можемо співпрацювати, тому що там, можливо, нема контакту, або якість не влаштовує, або не хочуть такі рецептури, наприклад, виготовляти, тому що ми робимо, в принципі, достатньо складні продукти. І, по суті, клієнти вмовили. І ми десь почали шукати наприкінці березня приміщення. Десь тиждень чи 2 тижні ми їх шукали. Ми їздили по різним приміщенням, дивились, нам міська рада допомагала, деякі варіанти давала, ми їздили, розглядали. І нам попалося це приміщення, в якому ми на даний момент знаходимося. І у нас дуже крутий орендодавець, який, в принципі, зробив під нас ремонт, те, як нам потрібно. Ми свої гроші майже не вкладали, тобто нам дуже пощастило в цьому плані. І коли почали тут робити ремонт, на початку квітня, якщо я не помиляюся, ми десь через тиждень, через два, коли частину підлоги вже було покладено, ми почали вивозити з Києва виробництво. Де? Упаковку, стелажі, обладнання і так далі. Це було таки на протязі місяця така <laughs> робота важка, фізична, моральна. Дівчата з виробництва ми запропонували, якщо ви хочете далі працювати, то Ви можете переїхати в Івано-Франківськ, ми вам допоможемо, там пошукаємо житло, робота буде. Якщо ви хочете переїжджати, далі у нас працювати, то можете переїхати. І четверо погодилися сюди переїхати. Основний наш профіль роботи – це натуральна косметика і косметика, в якій дуже висока концентрація активних речовин. Тобто це, ну, достатньо такі складні продукти, які не кожен технолог може і розробити. Якщо продукт простий, його можна зробити за декілька годин на реакторі, а якщо продукт достатньо складний, наприклад, як наш, то ми за день можемо зробити лише один продукт, наприклад. На даний момент у нас працюючих клієнтів, які працюють в Івано-Франківську, це три бренди. Це всі наші постійні клієнти старі. І у нас з'явились два нових клієнти, які саме варяться на цьому підприємстві. Тобто на даний момент тут варяться 5 брендів. Поки що цей бізнес, на жаль, ще не в плюсі для нас. Ми тільки вкладаємо, вкладаємо. Але ми тепер думаємо, чи будемо жити в Бучі, чи будемо жити в Івано-Франківську. Зараз в Івано-Франківську у нас нестабільний об'єм, тобто я не можу сказати, там, наприклад, у нас щомісячно там 15 тисяч одиниць, я так не можу. Тобто травень, наприклад, було 8,5 тисяч одиниць, але це реально мало. Тобто це ота грань, коли ми забезпечуємо оренди, зарплати і податки, все. Тобто ми самі зараз на зарплату живемо, у нас немає прибутку по факту. Треба хоча б тут 30 тисяч одиниць. На Бучі, якщо вийдемо знову на ті 60, це буде просто ідеально, і я ж кажу, можна буде заробляти хоч трошки більше грошей. А зараз сировина стала в 2 рази дорожче, да, на косметику. Зараз ціни на косметику виростуть на відсотків 40. В Бучі ми змогли відновити часткове виробництво 2 тижні тому. Наше підприємство, наш офіс взагалі ніяк не постраждав, але інші офіси трошки пограбували, там є побиті вікна. І коли ми в квітні місяці приїхали до себе, ну, от на виробництво, знаєте, була така капсула часу. Все залишилось як 23 лютого. І ми оце приїхали, відкриваємо двері і такі: <laughs> наше маля. Ми ж самостійно повністю ми ремонт робили, щоб зекономити гроші, там самі стіни красили, ремонтували, це все встановлювали. Це дуже довго було. Ми поки знайшли людей, які нам підходять, які нас розуміють, поки всіх навчили, це все було дуже важко. Приміщення ми дуже важко шукали. Ми до того, як приїхати в те приміщення, де ми знаходимося, ми його чекали рік.
Тому для нас це <laughs> реально таке, як ножем по серці, і ми вирішили, що ми Бучу залишимо, і буде у нас Івано-Франківськ. І у нас так стало, що замість евакуації у нас вийшло розширення бізнесу. На жаль, навантаження не те, яке було, тому що раніше ми дуже багато косметики випускали, і у нас постійно було люди в процесі. Зараз це, можливо, десята частина від того об'єму, але потрошки-потрошки нарощуємо. Нам дуже подобається Івано-Франківськ, і так сталося, що ми будемо з чоловіком, у нас бізнес сімейний, ми разом з чоловіком його заснували, ми будемо їздити на два міста на даний момент, на Бучу і на Івано-Франківськ. Більше будемо знаходитись в Івано-Франківську, тому що тут один плюс. Можна достатньо швидко знайти нових клієнтів, як уже показала ця практика за ці там декілька місяців, що ми працюємо. Люди достатньо такі активні, дуже швидкі.